Вітаю вас, друзі! На тлі нарощування російськими окупантами своїх військ поблизу наших кордонів міський голова Полтави Олександр Мамай відзначився черговими проросійськими заявами.
Воюють дві наддержави. Це Сполучені Штати Америки і Росія.
Так оно есть.
Прикро, що йде брат на брата.
Учора у Полтаві гастролювали проросійські пропагандисти із мураєвського телеканалу «Наш». На жаль, їх не зустріли місцеві патріотичні мешканці, зате їх радо зустрів та спілкувався із ними той самий міський голова Полтави Олександр Мамай.
Горжусь тим, що саме знаходжуся зараз в самому центрі нашого міста, біля цієї славетної постаті,
Мамай від самого початку почав демонструвати свою прихильність до росіян. І славетною постаттю він називає пам'ятник, який було встановлено у місті на честь перемоги Петра І та його московського війська над шведами.
Это памятник.
цього пам'ятного знака, який присвячений саме перемозі Петра І над Карлом XII.
Тобто це пам'ятник на честь перемоги окупантів поблизу нашої Полтави.
Не так давно ми святкували 300-річницю.
Мамай іще і святкував цю перемогу. Цікаво, а він іще святкував Батуринську трагедію, коли війська московські того ж Петра І повбивали усіх українців у місті.
У відповідь на дружбу з шведським королем московське військо тоді вбило всіх жителів Батурина. Врятуватись не зміг ніхто, незалежно від статі і віку. Археологів найбільше вразило ціле кладовище немовлят до року.
Класний пам'ятник можна іще поруч і погруддя Гітлеру та Сталіну поставити для повного комплекту.
Хотілося б, щоб наші активісти не доруйнували його.
Дай бог, потому что сейчас по стране, конечно, происходит очень плачевная ситуация.
До речі, можливо, ви звернули увагу, там зверху на пам'ятник встановили червоно-чорний та жовто-блакитні прапори. Але це точно не ініціатива Мамая, це ініціатива місцевих патріотів. А Мамай неодноразово раніше давав розпорядження знімати українські прапори.
З понеділка я дам команду, прапори треба із пам'ятника слави зняти.
Просто зараз візьміть і підпишіться на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Ну і звісно ж, не забувайте про ваші лайки та коментарі, тому що я вкотре нагадую, ваша активність до відео допомагає йому набирати перегляди.
Майже всі в один голос заявляють, що ніхто не хоче, щоб нами керували ні з заходу, ні з сходу.
Міський голова Полтави поставив у один ряд наших західних партнерів і російських окупантів, які воюють проти України. А ведучий пропагандист із телеканалу «Наш» в унісон йому почав розповідати про зовнішнє управління.
Всі хочуть, щоб нами керував українець.
Это очень правильная позиция. 100%. Нам необходимо это делать, потому что Любое внешнее управление.
А це вже стара і дуже знайома нам пісня.
Внешнее управление.
На Украине есть только внешнее управление.
Внешнее управление.
Под внешнее управление.
Этого внешнего управления.
Под полное внешнее управление.
Внешнее управление. Внешнее управление со стороны Запада.
Любое внешнее управление – это управление государства в интересах тех, кто управляет.
У відповідь Олександр Мамай вирішив відкрити свого рота та поговорити про російсько-українську війну, яку він, звісно ж, такою не вважає.
У нас сьогодні відбуваються ці бойові дії. На нашій території воюють дві наддержави.
Як ви вже раніше почули, на думку Олександра Мамая, у нас в Україні воюють між собою Російська Федерація та Сполучені Штати Америки, нібито.
Це Сполучені Штати Америки і Росія.
Дуже цікаво. Тобто, на його думку, це не російська агресія проти України, а російська агресія проти Сполучених Штатів, або, можливо, взагалі це Сполучені Штати Америки напали самі на Росію в Україні.
Это геополитическая игра, в которой, к сожалению, нас используют как плацдарм.
Втягли, втягли.
Да.
А потім Мамай заявив, що, виявляється, у нас брати між собою воюють.
Дуже, дуже прикро, що йде брат на брата і так далі.
Втянули и используют.
У нього точно якась каша у голові, тому що він до цього казав, що це Америка проти Російської Федерації воюють в Україні. Тоді виходить, що американці і росіяни, на його думку, це брати. Або є ще один варіант. Можливо, він сам вважає, що у нас тут в Україні нібито громадянська війна.
Что у нас происходит на востоке страны? Это гражданская война.
Ну, є ще і третій варіант. Можливо, Мамай просто вважає, що росіяни — це наші брати, які роблять ось отакі заяви.
Конечно. Возьмем автоматы и пойдем.
Поддерживаю Путина, правильно. Надо им показать, что они из себя.
Но мы оптимизма не теряем. Владимир Владимирович сказал тут, влупим, конечно, хотя мы мирные люди и за мир.
Даже вот если мы можем, конечно, своей территории, там, градами, какими-то ракетами, немножко их придержать.
Це, якщо що, росіяни кажуть про своє ставлення до України. Отакий, от бачите, братній для нас народ. Проте окупанти для Мамая це взагалі не загроза. Його головні вороги — це, виявляється, активісти.
Дуже прикро, що багато у нас в місті активістів.
Можливо, навіть саме ті погані активісти кілька місяців тому змушували Мамая захищати путінський режим.
Так, все, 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 все. 148. Про звернення депутатів Полтавської міської ради до президента України щодо звільнення політв'язня Олега Приходька, якого незаконно утримує путінський режим. Ну, путінський режим — це як то неправильно.
Що?
Раніше російські окупанти у захопленому ними Криму заарештували Олега Приходька. І заарештували вони його саме за те, що він є українцем. І от на сесії міської ради Полтави стало питання про те, щоби звернутись до президента України, щоби він максимально посприяв звільненню Олега Приходька із ворожого полону. І Мамай тоді і захищав путінський режим, казав, що він не знає, що це таке і чому взагалі у Криму саме путінський режим.
Я проголосую за це питання, якщо не буде там слово "путінський режим". Я не знаю, який там режим.
І я, друзі, не просто так на початку цього випуску згадав про те, що Російська Федерація нарощує свої війська поблизу наших кордонів. Учора німецьке видання Більд із посиланням на західні розвідки опублікувало план, карту можливого наступу Російської Федерації взимку 2022 року на Україну. Планують окупанти захопити величезну частину наших територій, включно зі столицею Києвом. Серед українських міст, які хочуть російські окупанти взяти в оточення, а потім і захопити, є також і Полтава, якою керує Олександр Мамай, який є абсолютно проросійським, хоча й намагається ховатись за такими, знаєте, загальними фразами. І у мене виникає у зв'язку із цим риторичне питання: якщо окупанти і справді будуть іти на Полтаву, то якому саме війську, чиїй армії буде допомагати Олександр Мамай? Є у мене питання і до керівництва нашої країни, яке на тлі зростаючої загрози з боку Російської Федерації мало би зараз масово, в тому числі, вимикати рупори російської пропаганди. Але канал "Наш" досі чомусь в Україні працює. І я, здається, друзі, розумію чому.
Це питання має бути спочатку проговорено на засідання Кабінету міністрів.
Тому що члени команди президента України Володимира Зеленського, як от Арестович, сміливо обіймаються просто на камеру із власником телеканалу "Наш" Мураєвим.
Кабінету міністрів. Кабінет міністрів має відповідно прийняти рішення.
Замість того, аби почати притягати до кримінальної відповідальності таких як Мамай або таких як Мураєв, наша влада із ними заграє. І дуже непогані вони мають насправді стосунки. І це, друзі, може у майбутньому мати для нас із вами, для нашої країни катастрофічні наслідки, якщо російські окупанти справді масово попруть на територію України. Тому що такі, як Мамай та Мураєв, будуть стріляти нам із вами у спини.